Зранку були повідомлення про посилене бомбардування Херсона. Деталі зараз дізнаємося у Олександра Толоконнікова, заступника голови Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаю.
Так, Вадиме.
Е, тут, тобто, на жаль, Херсон постійно під обстрілами, але бачив зранку вже повідомлення про якісь посилені обстріли кабами, здається. Можете деталі повідомити, які можна?
За попередніми даними, росіяни вдарили десь півтори години тому, вдарили дванадцять чи дванадцятью кабами по Херсону і передмістю. Сім кабів прилетіло в адмінбудівлю. Слава Богу, там не було людей. Наразі немає повідомлень про постраждалих, є руйнування, пожежа, поряд будинки пошкоджені. Ну, саме головне, що люди не постраждали. І ще п'ять кабів, за нашою інформацією, десь в полі впали. Будемо слідкувати і оновлювати інформацію, якщо з'являться у нас постраждалі або ще якісь руйнування.
Зрозуміло. Е, а як загалом з обстрілами впродовж минулої доби? Багато було?
Завжди росіяни обстрілювали всю прибережну частину, майже всю. Є постраждалі четверо в Білозерці, поранені, розлив, також є постраждалі двоє, в самому Херсоні двоє постраждалих, і є, на жаль, двоє загиблих в Бериславському районі. Знову атака дрона на двох чоловіків, скид, і, на жаль, обидва загинули. Світла пам'ять та співчуття рідним. Загалом у нас двоє, двоє загиблих і вісім поранених, серед яких шість зараз лікуються і двоє відпущені на амбулаторне лікування.
Бериславський район взагалі останнім часом сумно постійно потрапляє в інформаційні зведення. От буквально вчора бачив повідомлення про те, що бериславська влада скаржиться на заміновані виїзди з громади. Що це за міни і який тип, і як їх там мінують?
Дуже небезпечний район, на жаль, цей такий квітучий раніше, наразі дуже небезпечний і дуже гарно характеризує такий випадок, черговий жахливий випадок позавчора, коли на жінку був, на літню жінку було скинуто вибухівку російськ, з російського дрону. Жінка була поранена, і чоловік її, її віз в лікарню на автівці, і автівка підірвалася, чоловік отримав також поранення. Тобто, дійсно, там дуже небезпечно і виїжджати, і ходити, і, в принципі, виходити на двір. Тому ще є можливість евакуюватись, постійно є можливість евакуюватися, краще евакуюватись, ніж бути пораненим або вбитим, бо ваші рідні будуть поранені, тому краще це зробити зараз і звернутися до нас. Що стосується мін, то різні міни, вони в більшості це міни-пелюстки, є вже нові міни, які вони скидають з дронів, це такі шари, такі, також дуже важко їх побачити зараз, особливо в листях. Ну і різні вибухові пристрої, яких не видно на самій дорозі, для того, щоб автівка могла наїхати, щоб вони побачили їх.
Тобто це дистанційне мінування дронами фактично вони роблять.
Саме так.
А, а як просувається ситуація з цими антидроновими загородженнями на автомобільних шляхах Херсонщини? Ви казали недавно про те, що п'ятдесят мільйонів гривень виділили були з обласного бюджету на оці антидронові сітки, але цього ж, очевидно, замало.
Вчора дійсно полетіла трошки така, як кажуть, зрадонька, що ось все, гроші закінчилися, але ну, трошки не так викладена була інформація, бо потім поширена, тому що виділено п'ятдесят мільйонів на першочергове закриття, там більше шістдесяти кілометрів, але ми зараз тільки половину зробили за ці гроші, тому що, ну, і при тому, що майже цілодобово люди працюють, і багата кількість, але дуже багато роботи – це поставити стовпи, і потім натягнути одну частину, другу, другу, потім вверх. Дуже багато, ну, роботи, все це під дронами робиться, ну, тому що дрони продовжують летіти. Тому продовжуємо працювати, ще робота є і буде, але ми заздалегідь попросили ще грошей, да, для того, щоб коли ми закінчимо, щоб могли закупити ще сіток, щоб продовжувати роботу і в наступному році.
Угу. Тобто безшовний перехід такий. І останнє фактичне питання, пане Олександре, стосовно району Корабел у Херсоні, той, який відрізаний фактично від нормального функціонування з містом через єдиний міст, який росіяни бомблять. Я пригадую, за останніми даними, коли ви спілкувалися на цю тему зі мною, було двісті людей приблизно на Корабелі, які не евакуйовувалися. Газопостачання там нема. Бачу повідомлення про те, що і електрика зараз частково обрізана через російські удари. Евакуюються звідти ці двісті громадян чи далі залишаються на місці?
Далі ж залишаються, це якраз ті люди, які, ті десять відсотків, які є майже в кожному населеному пункті, які не зруйновані повністю. І на Корабелі, на жаль, також ці люди є. Я навіть впевнений, що коли настане зима і не буде там опалення, не буде світла, все одно хтось там залишиться. Але, звичайно, навіть з цих двохсот людей, я думаю, що більшість, коли похолодає, виїде, тому що, ну, це зовсім важко там буде виживати. Хоча при цьому там продовжуємо ми обслуговувати і підтримувати пункти незламності, де люди можуть отримати і їжу, і воду, щоб можна було все ж таки вижити їм там, хоча це нелогічно, і ми про це постійно їм говоримо.
Дякую, пане Олександре, за включення. Олександр Толоконніков, заступник голови Херсонської обласної військової адміністрації, був на зв'язку.